Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Залишився останній день імітації виборів диктатора в тимчасово окупованому Бердянську. 15 березня по домівках бердянців почали ходити сектанти Путіна, щоб зібрати голоси за вождя. Разом з ними військові з автоматами. Багато бердянців просто не відчиняють двері. Дехто висловлює свою позицію так. Окупанти ж казали, що голосування на виборчих дільницях буде тільки 17 березня, проте вже 16 березня для зйомки постановчого відео відкрили дільниці. Все як у совкові часи, у зв'язку з проханням трудящихся. За вчорашній вечір було припинено роботу двох виборчих дільниць, організованих ворогом, у приміщеннях другої гімназії та муніципального ліцею. Все це незважаючи на те, що окупанти заявляли про безпрецедентні заходи безпеки та постійно проводили обшуки в окупованих містах. Будьте дуже обережні сьогодні та по можливості уникайте місць можливого розташування дільниць. Сили спеціальних операцій разом з ХМР знищили новітній російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин» на Запорізькому напрямку. Комплекс вів радіоелектронну розвідку, придушував існуючі системи зв'язку сил оборони. Цього тижня Легіон Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон зайшли в Курську та Білгородську області. За даними Deep State, російські визвольні сили, сформовані з різних підрозділів, ведуть активні бої в районі населених пунктів Тьоткіне, Козинка, Нехотіївка, Лозова Рудка, Нова Тавільжанка. Московити частково відступили на запасні позиції, які знаходяться за селами. Але одночасно в регіони стягують резерви, зокрема сили Росгвардії. Раніше представники Легіону Свобода Росії зробили заяву про початок активних дій по звільненню своєї території від окупаційної влади.
Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
У головному управлінні розвідки підтвердили запеклі бої на прикордоні Російської Федерації, паніку серед населення та злочини блокування рашистами евакуації цивільних.
Влада намагається використовувати вчергове мирних мешканців, своїх же співгромадян, як живий щит для того, щоб захищати російський терористичний режим.
Діпстейт інформує, Невельське не перебуває під контролем ворога. Окупанти заявили про захоплення села, що не відповідає дійсності. Станом на кінець доби 12 березня населений пункт залишається під контролем сил оборони.
12 березня у Бердянську пролунав вибух. Окупаційні канали одразу повідомили про роботу ППО. На околицях міста здійнявся стовп диму. Після цього колаборанти почали писати про якесь планове унічтоження боєприпасів. Центр журналістських розслідувань проаналізував фото з тимчасово окупованого Бердянська і встановив місце ймовірного вибуху. Дані вказують на те, що стовп диму здійнявся саме з території аеродрому Бердянська, де знаходиться військова база російської окупаційної армії. Псевдокерівника Бердянськводоканалу судитимуть за колабораційну діяльність. Слідством встановлено, що в тимчасово окупованому Бердянську обвинувачений добровільно зайняв посаду директора в незаконному органі влади Російської Федерації. Перебуваючи на псевдопосаді, чоловік налагодив активну взаємодію з окремими представниками медіа. Протягом 2022-2023 років фігурант давав інтерв'ю, де висвітлював діяльність окупаційної адміністрації, які в подальшому розповсюджувались на багатотисячних проросійських телеграм-каналах. Петрову загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Росіяни внесли до переліку терористів та екстремістів бердянця Миколу Голубова. Окупанти затримали Голубова в листопаді 2023 року. В соцмережах він нібито закликав знищувати російських військових та схвалював полк Азов. За російськими законами бердянцю загрожує до 7 років позбавлення волі. Несподівано священний синод Московії звільнив єпіскопа Луку від управління Бердянською єпархією і відправив його дуже далеко, аж до Біробіджана. Офіційна причина такого раптового заслання священника поки що невідома. Але у Кремлі неодноразово лунали претензії через низький рівень залученості місцевих до церкви. Також у місті поширюються чутки, що Лука зловживав у власних цілях грошима, які спрямовували з Москви на так зване відновлення віри. Та, скоріш за все, його вчергове схопили за руку. Також рішенням синоду було призначено нового керівника захопленої Бердянської єпархією. Її очолив єпіскоп Алатирський та Порицький Феодор. Видання «Бердянськ-24» повідомляє, що у Софіївці Бердянського району швидка вже тиждень не виїздить на виклики. Окупанти просто перестали фінансувати станцію. Люди вимагають відновлення роботи швидкої, але марно. Вже тиждень дзвінки в швидку не мають зворотної реакції. На виклики ніхто не приїздить. Зазначаємо, що раніше окупанти визнавали проблему з кадрами в Бердянську та районі.
Окупанти закрили в'їзд на Косу до особливого розпорядження. Можливий лише обмежений проїзд для легкового транспорту. Ця необхідність викликана проведенням робіт з ліквідації аварійних наслідків штормів на початку Коси. Служба безпеки України викрила суддю з Мелітополя, яка сприяє окупантам у депортації мешканців. Ворожа поплічниця ухвалювала незаконні рішення щодо примусового видворення проукраїнськи налаштованих місцевих жителів. Встановлено, що за її рішенням понад 10 родин були змушені залишити рідні домівки. Крім цього, за рішеннями судді по сфабрикованих справах місцеві мешканці, які не підтримують політику Кремля, були засуджені до різних термінів ув'язнення з конфіскацією майна в інтересах окупаційної влади. У Приморську націоналізують храми та санаторії, а у Мелітополі – приватні будинки. У Приморську в перелік майна, яке планують захопити, увійшли санаторій, база відпочинку, магазин, храм тощо. У переліку безхазяйного майна у тимчасово окупованому Мелітополі здебільшого приватні будинки, але трапляється й комерційна нерухомість. У Бердянську тільки активно розвішують на квартирах оголошення з вимогою до власників з'явитися до окупаційної адміністрації з документами на житло. У тимчасово окупованому Маріуполі виявили ще одне місце стихійного поховання жителів, які загинули внаслідок обстрілів Російської Федерації, повідомила міськрада Маріуполя. Стихійне поховання виявили у центральному районі на 23-му мікрорайоні. Нагадаємо, що під час блокади та щільних обстрілів люди вимушені були ховати загиблих у дворах, парках, городах та інших місцях. Поодинокі поховання знаходять досі. Багато людей були поховані у братських могилах чи під завалами будинків. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.